Леонід Глібов «Бджола і мухи». Хтось мухам набрехав, що на чужині добре жити, що слід усім туди летіти, хто щастя тут не мав. Наслухались дві мухи того дива, про це найбільше джміль гудів. Тут, кажуть, доля нещаслива, дурний хто досі не летів. Покиньмо, кому, Україну, та на їй хрін, та помандруймо на чужину, аж до веселих тих долин, де доля краща я видає і, може, плаче, нас ждучи. Зими там, кажуть, не буває, гуляй, безпечно живучи. Так одна муха, цокотуха, базікала з кумою вдвох. Коли поглянуть на горох, сидить бджола та й мовчки слуха. Здоровенькі були, обидві мухи загули. От добре, що зустрілись з вами, ану та й ви збирайтесь з нами. На це бджола сказала їм: шкода, я рідну Україну не проміняю на чужину. Нехай се щастя вам самим. А мухи разом заджищали: ось годі, не кажіть. Жили ми тут, добра не знали, бодай би так не жить. Не то пани, дурні селяни, усяке шкодить нам. Щодня таке життя погане, колись так буде й вам. Ні, я на це не сподіваюсь, сказала їм бджола. Мені шаноба скрізь була, бо я без діла не тиняюсь. А вам однаково, що тут, що там, ви ні на кого не жалкуйте. Обридло тут, туди мандруйте, на втіху павукам. Я для охочих до мандрівки давно сказать хотів: хто дома зледащів, тому не жаль домівки. Діди мовляли їм колись: ідіте, ринде, куди інде, нащо ви нам здались? Та, може, вас не знатимуть, то і риндою не зватимуть.